Анатолій Житкевич. Листопад. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, вітер віє з-за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Вітаю вас, мої маленькі друзі! Ось до нас уже і місяць листопад завітав. Листопад – третій місяць осені, останній перед зимою. Листопад – пора пізньої осені. Більше й більше листя з кленів облітає з кожним днем. По траві іще зеленій, між дерев в саду ідем. Йдем по листу золотому, мов по килиму м'якому, що на весь послався сад. Здравствуй, місяць, листопад. Мої друзі, ви вже помітили, як листопад змінив природу і погоду? Сонечко вже не гріє так, як влітку. Дні стали ще коротшими, а ночі довшими та холоднішими. Дощі в листопаді вже звичайне для нас явище. Бувають в цю пору тумани і навіть перші заморозки, чи навіть сніг, який розтане. Але вже нам говорить зима. Скоро моя черга. Небо майже весь час заповнено темними сірими хмарами. Ліс, парк стають вже сірими та туманними. Мало кому подобається місяць листопад, але і в ньому можна знайти щось прекрасне і чарівне. Послухайте прислів'я про листопад. У листопаді зима з осінню бореться. Листопад стелить землю листям, а грудень снігом.
Листопад зимі ворота відчиняє. У листопаді світанок із сутінками серед дня зустрічаються. Листопад вересню онук, жовтню син, а грудню рідний брат. Ось такий місяць листопад, предвісник зими. На цьому я з вами прощаюся. До зустрічі!